Добрий день. Усіх вітаю зі святом Трійці. Сьогодні свято велике. Бажаю всім міцного здоров'я і, саме головне, мирного неба. Хай ця свята Трійця, всі ангели-охоронці стануть нам на захист у наш такий зараз складний, тяжкий час. Я сьогодні прийшла сюди до своєї хати, не знала, де записати відео. Це ось, бачите, мої хризантеми. Я не буду вам дуже так коментувати, тому що я вам багато показувала тут цю хатину. Ось бачите, що тут позаростало все. Тому що спочатку йшли дощі, а тепер хоч і гарна погода, а, а часу не вистачає все вфатить. Да, до речі, он мої вже такі великі. Мабуть, їх не видно. Гусачки і качечки. Видно. Видно он мої пташечки. І е, сьогодні прийшла. Думаю, зараз покажу вам тут бардак. Ні, <laughs> я тут вже була поприбирала, все тут було гарно. Але в мене тут було дві розпаковки, я вам записала обидві ці розпаковки, і одну, і другу. Виставлю пізніше, але ж я не могла розпаковки спочатку, а потім привітати вас. Тому я вас спочатку вітаю від душі і щиро дякую всім тим, хто привітав мене сьогодні зі святом. Щиро дякую і бажаю вам навзаєм тільки добра. Тільки добра. Просто буду сьогодні, вірніше, прочитала вранці коментар один стосовно своїх, ну, до, до одного з відео. І ви знаєте, ну ніби такий непоганий був настрій. Ну, не сказати, що там стрибала, веселилася, тому що часи інші. Ну, був непоганий настрій. І прочитала коментар. Прокоментувала моє відео одна жіночка. Я її, я на неї підписана, я коментую її відео інколи, не завжди. Е, я хочу сказати, що в мене багато дівчаток-блогерів, я навіть їх вважаю своїми подругами. Е, у нас спільні інтереси, навіть якщо їх і немає спільних, то мені цікаво, цікаві їхні канали, а їм, відповідно, цікаві мої канали. <clears throat> Ну і так ми собі, можна сказати, просто дружимо. Дружимо каналами.
От. І ви знаєте, ніхто ніколи мені не писав нічого такого, ну, ну, нехорошого. Ну, не знаю, просто ми всі такі порядні жінки, <laughs> дівчатка. І сьогодні читаю коментар, написала одна мені жіночка, е, ну, вісімдесят гривень у магазині «Нова наволочка». Я не бачу, ну, сенсу. Тобто, ну, тобто. І в кінці запросила мене зайти в гості на її канал. Я заходила, ну, в гості на її канал. Інколи коментувала, в неї нещодавно помер чоловік. Я ні в якому разі не хочу нікого образити. Але трішки розкажу, е, ну, ви бачите тут посуд, да? Це з посилок. Трішки розкажу, е, як я замовляю товар. Я замовляю лот. Лот формується в Англії. Я не можу е, написати, що мені там вишліть скатертини, але не висилайте рушники або там простині, або наволочки. Завжди, коли йде постіль, завжди йдуть наволочки. Ну, от якось так, що покладуть, те й продаю. І я вам хочу сказати, що я плачу за ці лоти не копійки. Якщо би я платила копійки, то воно було б таке, що його, ну, ну викинуть он до, до комбайна віднести до, або до трактора чоловікові. А я плачу за нього дорого. Тому я виставляю товар, ну так, як, якби, ну так, як він коштує. Я розраховую, скільки я затратила на пересилки, скільки я затратила там на дорогу, кому я заплатила, не завжди можна. Сьогодні, наприклад, для того, щоб забрати два короби, я заплатила сто гривень хлопцям, щоб вони мені винесли до машини, бо я їх сама не дотягну. Ну так, розумієте, просто людей попросила, а як? А хто даром буде робити? Посилки по двадцять п'ять кілограм і по тридцять. Хто буде тягати? Ну, <clears throat> тому у мене стоїть така ціна. вісімдесят гривень, інколи сто. Я ж нікому, ну, я нікого не примушую, я нікого не заставляю, я нікого не впрашую. І тим більше є такі речі, які в магазині і не купиш. Ну, така от е, специфіка мого каналу. По-перше. По-друге, <clears throat> Е, каналів на Ютубі мільйони, які показують, як готувати якусь е, їжу. Ну, як люди готують. Я теж, вибачте, маю п'ятдесят уже майже чотири роки. Я теж гарно готую, я теж можу готувати, я теж знаю гарні рецепти. І, можливо, щось таке ексклюзивне, яке ніхто не готує. Ну, не то, що ніхто. Просто в мене не такий канал. Ну, не про їжу, інший в мене канал. Але ж я нікому не пишу, і цій жіночці, я дивилася її рецепти, як вона готує. Ну я ж не писала гадості, що для чого ви показуєте, як ви там робите млинчики чи будь-що, якщо он на тому каналі, ну, там по-іншому показують. Або, наприклад, я печу так, для чого ви показуєте так? Ну, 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 ну це взагалі що? Я не бачу сенсу куплять у вас наволочки, бо вони в магазині так само стоять. А для чого ви принижуєте мій канал? От мені цікаво. Ну для чого? Я ж ваш канал не принижую. Хоча, ну, багато таких каналів, хто готує, показує свою кухню і там, то я ж не говорю, що он там хтось там говорить краще. Ну, ви зрозумієте мене правильно. Ну, я не знаю, я ж кажу, що у нас з дівчатками там і посудом, і текстилем, хто займається, ми просто ділимося, ми просто одна одній бажаємо лише успіхів і якось і цікавимося, тому що сьогодні в мене така тарілочка, а в Танечки буде інша тарілочка, а в Катюшки буде ще інша, і там і, і в іншої Танечки, і в Людочки, і в Світочки, і так далі, і тому подібне, розумієте? Ну, то ми ж не кажемо, що, ну, у мене ось така гарна, а ну, ну як це? Ну, якось так, я не знаю, наскільки я розказала, щоб це було так зрозуміло, доступно. Е, такі канали з посудом і там текстилем, вони не дуже продвигаються. Звичайно, краще продвигаються канали, е, які там кухня, да, дійсно, кухня. Такі блоги більше як показують там про е, як відбудовують старі хатини. Я дуже шкодую, що я не знімала, коли відбудовувала цю хатину, реставрувала, що я не знімала, як я місила там <laughs> глину з соломою, закидала оті всякі дирки, коли отут от за скринею в цьому кутку там взагалі просвічувалося на вулиці. Ну, шкодую, ну не знімала, не знаю чому.
От. Такі канали, звичайно, там про сад, про город. Тут більше так, тому що люди всі цікавляться, як ту рослинку краще, а як краще там посадить, полить, а підживить чимсь, або яка квіточка. А тут у нас у посудників, ну в нас не, ну, я ж дивлюся так, ну не так, щоб уже сильно там, тому що тут публіка така, контингент, ну, кого лише цікавить, наприклад, текстиль, текстиль, посуд, посуд, ну, от такі е, жіночки, дівчатка і хлопчики. Ось дивлюся я на ось цю, е, ну, ось в мене телевізор тут старенький накритий. Дивлюся, і совість мене мучить, що Женечки не віддала, не продала. Е, Женечка теж канал у нього свій, він показує цікавий посуд, гарний, європейський і, і наш, і взагалі там такий посуд, такі колекції. <clears throat> Ну, якось так, якось так, розумієте? Та я не про те, я і образити нікого не хотіла. Я навіть не хотіла й придавати цьому значення, але чомусь так цілий день я хожу і думаю. То я, наприклад, якщо мені щось не сподобається, то я промовчу. Час такий зараз складний. Е, і хочу сказати, що всі канали, дівчатка, на які підписана, я дивлюся всі, тому що це енергообмін. І дивлюся при тому не так, як я там дивлюсь, що ну, мені цікаво. Я дивлюся, наприклад, від початку до кінця і всі реклами. Тому що я розумію, що не подивишся реклами, ніхто тобі за це не заплатить. І людина старається, розпинається, а толку з того зовсім мало. Тому е, і вас прошу, якщо ви вже дивитесь мій канал, то не забувайте хоча б ставити вподобайку. Ну, бо ви ж подивилися, ну щось же вас зацікавило. Ну, якщо не зацікавило, то все рівно ж ви подивилися. Ну, це не важко. Це не важко і це, наприклад, ну, що ми у Всесвіт посилаємо, то те ми отримуємо і, і ну, назад. Я так думаю. Тому, ну, ну, я не знаю. Ну, сказати, що наволочки не бачу смислу продавати, то я не можу заказати е, лише той товар, там, наприклад, який в магазині його немає, або він, ну, наприклад, вишитий там скатертини, або якийсь там рішельє, що в магазині його немає. Я його не можу заказати, щоб мені не поклали ті наволочки, розумієте?
А ціна там, а коли вони залишаються, а інколи я ці товари просто роздаю, е, просто гуманітарку, а інколи я їх просто продаю, ем, навіть вони коштують дорожче, а мені треба, ну для чого мені вони? Ну, ну для чого? Просто людям віддаю, десь на чомусь заробила, десь на чомусь. Ем, Та е, хто на каналі продає, дівчатка знають. Дівчатка знають, як це. Якби воно справді все так продавалося і коштувало так, як, ем, ну, як ті ціни, то вже можна було ходити в золоті, а не користуватися ще інколи для підстраховки кредитною картою. Я про себе. Так що тут така ситуація. Чому я про себе <laughs> говорю, я відкрита, бо я по гороскопу лев, розумієте? А леви вони такі. Вони відкриті. Я не скажу, не кажу, що там я можу казати те, що думаю. Е, ну, стосовно там, от моя така думка, і я більше, я можу про себе сказати там свою думку, там, ну, але осудить там когось або оцінити його е, збоку, ну, то це ж моя думка, розумієте? Ну, от я сказала, да? Ну, це ж моя думка. Це ж не значить, що вона там вірна або правильна. Це моя думка. Я її можу висказати, але ж, ну, якось так. Трішки воно образливо, розумієте? Ну, трішки образливо. От, ну, не купляйте в неї по вісімдесят гривень наволочки, бо вони є в магазині. Ну, то не дивіться її канал, бо он є якийсь там інший кращий. Ну, це так виходить. Взагалі, я думаю, блогери повинні якось підтримувати один одного. Ну, в нас же різні канали, в нас е, нема конкуренції, по-перше. Навіть ми з дівчатами, як, ну, в нас канали аналогічні там, та ми взагалі ми дружимо. У нас немає такого, ну, конкуренції якоїсь, та? Ну, що це таке взагалі? От. Ну, от таке. От таке коротеньке відео записала. До речі ж, да, це я тут сиділа, бо записувала футболки і не прийняла свою сидушечку. А оце все я показувала в розпаковці. Оцей весь посуд. Це мені прийшло в посилці, не лише це, ще там є деякі речі. От, тому буду, скоріше всього, це буде моє.
А, як показати вам, щоб було видно? Як показати, щоб було видно, хто розбирається? Та що там розбиратися? Гучі є Гучі. От, тому так. Всім дякую. Вибачте, якщо там якось не так розказала, можливо, різкувато, можливо, якось. Ну, хоча я не, не, не висловлювалась різко. Я взагалі не знаю, ну, не хочу сказати, що я там. Просто я й не могла змовчати. Ну, ну, а як? А чого? Ну, а чого треба е, отак мій канал присадити? Ну, не знаю. Не знаю. Ну, мабуть, виставлю це відео, поговоримо з вами. Або ви мене послухаєте, бо це ж вийшов монолог. Але, звичайно, хотілося б і, ну, вашу думку. Ні, можете писати, що думаєте. Можливо, я і не права. Тут же така, така справа. Можете писати, що думаєте, і е, я буду вдячна і цьому. Це ж речі із посилки, бачите? До речі, ось така картина, набір. А ось оці тазики, я не знаю взагалі. Звичайно, їх собі залишу, мабуть. Дивіться, які гарні, нові, алюмінієвий і стальний. Так, ну добре. Добре, чекайте розпаковку, кому буде цікаво, то будете дивитися. Кому не цікаво, то пролистаєте. Але в будь-якому випадку чекаю на ваші коментарі, вашу думку. Можливо, я і не права в чомусь. Тому що, ну, можливо, і не права. Добре, всі, всім дякую, всіх обняла. До зустрічі!